Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Небі зірка засіяла, тут би і радіти. Та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати? Гривню, долар, де узяти газу? Вимагаю вирішить проблеми мого класу. Хай Христос скоріш прийде і порядок наведе.
А я буду святкувати, мені на долари плювати. Дрова є, наробила я ковбас, мені байдужі. І влада, і газ, хай живуть собі, як знають. Боже волі страждають, нам своє, в хаті з краю жить. Христос охрестився.
У ріці Йордані. О, я бачу, тут святкують, але щось споживчий кошик у вас малий. Але є для вас різдвяна кредитна програма. Без застав і без відсотків, без машин і всяких шмотків.
Який хороший корпоратив! Сплошний гламур и позитив. Давайте до нас шоу-бизнес. Будем есть кокс и до кокса, Новый год встречать, Рождество отмечать. Спасибо, Ивано-Франковск. Голосуйте за мою песню. Богатым криза теж не сахар. Отправляйте СМС на номер 800 700 600.
Що ж ти швидко забула своє рідне село, поки тебе в шоу-бізнес занесло?
Ні, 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 ні.
Який кокс, кредити які, ти знаєш, що охрестився?
Та звичайно знаю і колядувати вмію. Щедрик, Педрик, дайте вареник, а вареник не такий, дайте долар золотий. Криза, криза, а їсти треба.
А на цьому слові будьте радісні, панове, веселіться, колядуйте, бо сьогодні Ісус Христос охрестився у річці Йордані.
Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір.